Буде створена єдина соціальна інформативна система, яка буде об'єднувати всю інформацію щодо соціальної сфери. У цій системі буде інформація про родини, про їхні звернення, про пільги, про субсидії. Єдина інформаційна соціальна система буде інтегрована з іншими, для прикладу, з демографічним реєстром, земельним реєстром ветеранів, також з податковим. І, відповідно, вся необхідна інформація буде підтягуватися. Тобто, як це повинно працювати, коли людина буде звертатися за соціальною послугою, за виплатою, наприклад, при народженні дитини або будь-якою ветеранською пільгою, їй не потрібно буде стояти у чергах, збирати купу довідок. Вона отримує ці послуги швидко, зручно та онлайн.